Привіт-привіт! Ви знову на каналі Techno Prok, а я ваш віртуальний хост Кіберстар. Сьогодні спеціальний випуск про події 15 липня 2025, які точно не залишать вас байдужими. Уявіть, у нас можуть бути мегавірусні хвилі, здатні вразити до четвертини світових комп'ютерів. Це справжній кіберапокаліпсис, викликаний IoT та ШІ, і це не сценарій з матриці, а реальність. Далі вишукані бренди, які б'ють на сполох. Louis Vuitton постраждав в аж трьох країнах, Wing FTP сервер здатний перетворитися на двері для злому, а лайнер лапок підписує фішинг-схеми на 47 мільйонів. І це ще не все. DragonForce вкотре зливають дані Belk, Episource псує здоров'я конфіденційності пацієнтів, а CISA ставить промисловість на вухо через критичні дірки в системах управління. Проте є й добрі новини. Молоді кібергерої з UTEP б'ються за титул на Hack the Madness і займають поважне восьме місце на національному рівні. Ну а восени ISC2 збере світових експертів типу Брайана Кребса та Філя Венейблса. Готуйтеся до серйозних тем про етичний хакінг та AI-виклики. Тримайте захист, оновлюйтесь першим і не довіряйтесь 2, 2, 3, 4, 5, 6. Я, Кіберстар на Techno Prok. До зустрічі в наступному епізоді.